Доброго здоров'я! Раніше ми з вами вже розглядали внутрішньовушні слухові рішення. Сьогодні ми поговоримо про одне з них – внутрішньовушний апарат форми ITE. Що це таке? Кому це рекомендується та як цим користуватися? Мене звати Дидикало Лариса Іванівна, я спеціаліст зі слухопротезування мережі центрів слуху «Беттертон». Коли люди приходять до нас і запитують: я хочу слухові рішення внутрішньовушні, у них є кілька варіантів. Сьогодні ми обговоримо варіант внутрішньовушного слухового апарату великої форми ITE. Такий апарат має форму цілої вушної раковини. І ось перше питання – навіщо це треба? Є люди, які мають велике порушення слуху до 4 та 5 ступеню, і для них рекомендується апарат більшої потужності, тобто це повинні бути завушні апарати. Але людина каже: я хочу тільки внутрішньовушний і все. Або в людини є певна проблема з вушними раковинами, скажімо, вони маленької форми і завушний апарат не буде добре триматися. В такому випадку ми можемо виготовити внутрішньовушний апарат, але він буде більшим. Це дозволить в ньому розмістити більш громіздкі деталі, які будуть давати максимум звуку, і так само в ньому буде батарейний відсік з більшою батарейкою, яка працюватиме до 14 днів. Тобто це найбільша слухова форма апарату саме серед внутрішньовушних слухових рішень. Апарати такої форми також мають фільтр, який захищає від впливу сірки всередині і вологи, та має спрямовані мікрофони, які розміщуються на передній панелі. Форма виготовляється по зліпку вуха за допомогою 3D-технології. 3D-технологія дає: перше – точність виготовлення слухових апаратів. Друге – максимально щільне прилягання. Третє – комфортність. І в першу чергу це все-таки комфортність. Колір може бути від прозорого до бежевого, можна виготовити сині та червоні, використовуючи всесвітнє маркування, праве, ліве вухо відповідно. Переважно люди вибирають бежевий колір, щоб знову ж таки це було практично непомітно. Перевага даного типу слухових рішень в тому, що з цією моделлю ми можемо покрити досить велике порушення слуху, тобто йде мова про 4-5 ступінь, і людина буде використовувати тут досить велику батарейку, що працюватиме до 14 днів. За допомогою цих слухових рішень можна компенсувати досить велику втрату слуху. Не хворійте, але якщо раптом щось трапиться, звертайтесь до центру слуху «Беттертон».